Мої вітання. Якщо буває, грубка сильно не горить, бо не потрібно, щоб горіти, але таки лише тліє, появляється отака біда. Капає конденсат. На дворі холодно, в трубі єлі-єлі тепло. І таким чином виникає біда. Забув зранку зляти, щось не подивився. Оце вже на цьому місці редиска не виросте. В когось вечірня дойка, а в тепличників вечірнє привозення дров. Знову вертаємося до теплиці. У мене такий новий. Ну, як новий? Тут новий, але старий девайс. Так, дує, аж чуб завертається зараз на мене. Дуже хороша річ, а саме головне, переносна. Забив де хоч. І плюс воно вібрірує трошки, кротів відлякує. Це маленька, звісно, штучка. Заказав вже на розборці. Десь поїду заберу з дня на день від Land Cruiser якогось такого хорошого, мабуть, з метровий в діаметрі буде вентилятор з радіатора. То поставлю тут його, то буде добре дути. Так, трошки дров. На вечір трошки дров. Грубка вже загружена, помаленьку тліє. А це на вечір метровочки. Цибуля відкрита, щоб трошки туди тепло заходило. І дивіться, як воно капає. Це ж я вже раз виливав. Представляєте? Щоб водка тако капала, да, цілими днями. Зранку до вечора. Так, цибуля росте. Ціна на опті 100 гривень. Пока. Але то на цибулі це теж хорошо. 100 тисяч. Це все теж росте. Витягнулось капець. Девайс. Мікрозелень. Хот-дога можна було б якось замутити вже з ним, да? Тако скубнути, помити тільки від землі. Якраз по розміру практично дрова, бачите?
Ось такі вони. Таке мені подобається палити. Запхав. І все, він горить. Ще один безкоштовний девайс покажу. Воно сильно не спасає, але все одно воно допомагає. Я цим користуюся вже не перший раз, тому що тут в цій теплиці немає ніякої грубки. То були більше 10 градусів морози, я його ставив тут, зараз де ця кучка сіна з тюками, то реально отака була розмерзша пляма на стелі, і як не як чуть-чуть було тепло, а все інше було покрите льодом, так як зараз. Бачите, лід. От. Що для цього потрібно? Безпечно поставити якийсь предмет, можна якусь трубу, або просто 4 кирпича і кусок бляхи ось так зверху. Чи що-небудь, щоб більша площа була, бачите, а бляха вже гаряча, щоб більша площа була обігріву. І все, балончик, горілочка на маленький газ. Біда тільки в тому, що через деякий час балон покривається інієм і перестає так горіти, як хотілося б. Але реально ця штука трошки допомагає.